Друзі, усім привіт! Ну і погодка у нас сьогодні. Дощ іде. Зранку було плюс 10. Це в 6:30 я сьогодні прокинулась. Зараз вже. А зараз потеплішало. Вже плюс 13. Іде дощик. Ось таке літо. Я зараз хочу піти в Аврору, потрібно там дещо для себе купити. Подивимось, які там знижки, акції. Я сьогодні в безрукавці, тому що теплі. Думала одягати куртку, думаю, та ну літом в куртки, ну такого ще не було. І оділа безрукавку. А у нас хто в куртках сьогодні ходить, хто в футболках, знаєте, зранку прокинувся, мабуть, не глянув за вікно, яка там температура повітря, і побіг в футболці. І біжить такий, знаєте, ну, по-різному буває. А я зараз в парк зайшла, тут ялинки і аромат дощу, свіжості і ялинок. І пташки десь там. Цвірінь, цвірінь. Я вже прийшла. Чекаємо пішохідний перехід. У нас червоне світло. Прийшла вже до Аврори. Так, є те, що мені потрібно. І коштує 29 гривень. На 29 гривень мохіто. Що сьогодні в Аврорі настільки багато людей, що просто. Так, може, дівчаткам кому потрібно, зараз знижка йде на ось такі товари для кухні, дещо. По 39. Такі венчики, венчики та багато таких знижок, що можна подивитися. Щось цікаве. Цікава штука, 39 гривень. Тут нитки йдуть. І з цієї сторони голки. Такий наборчик, бачите, акуратно. Навіть з собою в дорогу, якщо брати, зручно. Ось такі по 39. Теж Це що по 39 набор ниток, а з цієї сторони, просто мені руки зайняті. Дивіться, ножиці є, голки є, все тут є, гудзики є. Як для дороги взяти такий набор. І бачите, кольори різні ниток є. Ой, Таня, взяла б ти корзинку, була б ти нормальна б людина, але ж ні. Бачите, тин-тин. Зараз зачекайте. О, зручно. Це стою, дивлюся, як начебто, знаєте, товари з минулого. Свічки зараз в Аврорі, ті, що були по 14 гривень, зараз по 9. Акція. Ось такі є для декору свічки 69. Ось такий підсвічник я брала, який 29. Ну, свічка в ньому дуже гарно дивиться, коли вона світиться. Я не знавець товару з Аврори, але мені здається, що це новинка. Чашка 99 гривень. Ось така. Мабуть, новинка. Теж знижки є на чашки. За 19 гривень ще ось такий набір трубочок візьму, бо будемо ж робити мохіто. 44 гривні масажер такий для голови. Не круглий. Банна губка теж потрібна. Зараз скануємо. 39 гривень. Ось така. Я вже вдома. Зараз покажу, що я купила, але я ще заходила в Сільпо. Трішки там зіпсували настрій. Можливо, і я в цьому житті чогось не розумію. Ладно, нехай це буде тільки моя проблема. Зараз покажу, що я купила і від якої покупки я відмовилася в Аврорі. Це ж було цікаво, і я вже розпакувала, розрізала ось така мочалка для ванни. Виробник ціни я ж в цьому відео вам показувала. Що мені подобається, що вона в руку якраз по руці і отак от зручно. Подивимось. Така. І ще на 3 літри води оця ємкість іде. Я бачила, що дівчата купують, але дюшес я бачила, вони купують. Казали, смачно. Ну, в наступному відео будемо куштувати, пробувати, але смаки у всіх різні. І давно я шукала ось такий, це масло для кутікул.
У мене таке було, і у такого об'єму мені вистачало, ну, більше, ніж на рік. Більше. На роки півтора. Ціни теж я вам показувала, що мені подобається. Тут воно відкручується трішки, тут масло йде і потім мазати ось так от. І воно і в сумочку можна покласти, бо закривається. Ось. І нормальне. Відмовилась я від отих трубочки для коктейлю, тому що я не знаю, колись я купувала, це було не в Аврорі, і вони, ну, мені запах їх не подобається. Думаю, та, не хочу. То я відмовилась і думаю, таке, нехай буде там, я не хочу. Ось такий хліб купила в Сільпо, і останнім часом нам дуже подобається ось така водичка карпатська джерельна. Ми беремо не газовану, смачна водичка. Ну, це всі мої покупки на сьогодні. А стосовно того, що мені зіпсували настрій, ви знаєте, я не буду на цьому каналі про це розповідати, тому що я перестала сперечатися з людьми, робити якісь зауваження, і у кожного своє життя, і кожен живе так, як він вважає за потрібним. Тому дуже важливо, коли ти формуєш коло свого спілкування. Це дуже важливо. І дякую вам за те, що ви в мене є. Це те коло спілкування, яке я дуже і дуже ціную, чесно. Тому бережіть себе, і все буде добре, обов'язково.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.